Сьогодні ми з вами пограємо у дидактичну гру «Хто що їсть?». А грати ми будемо для диких тварин. Тому розпочинаємо. Подивіться, хто це? Так, зайчик. А що ж він полюбляє їсти? Моркву та капусту, сіно, яблучка, дерева, кору та листочки, травку зелененьку та ягідки. Молодці! А це хто? Ведмідь. А що ж ведмідь полюбляє їсти? Так, він теж ягідки полюбляє куштувати в лісі. Мед, дикий мед він збирає на деревах. Гриби, яєчки пташенят. Рибу любить дуже. Мишек. А це хто? Білочка. Що ж білочка полюбляє їсти? Ягідки, грибочки, яблучка, жолуді та пшеничку. Ну і, звичайно, горішки. А це у нас їжачок. Що ж їжачок полюбляє їсти? Так само ягідки він полюбляє їсти смачні лісові. Грибочки найулюбленіша його їжа. Яблучка, груші. Навіть теж мох їсть. Так ж само ще жолуді. Ну і, звичайно, жучків та черв'ячків, бо їжачок у нас це хижак. А це хто? Так, це кабан дикий, в лісі живе. Він так само полюбляє їсти ягідки, грибочки. Так само шукає яєчки в траві пташенят, кору з дерев, так само й листячко. Жолуді найулюбленіша його їжа. Ну і черв'ячки, і комашки. А це в нас руда лисичка. Що ж полюбляє наша лисичка? Черв'ячків та комах. Зайчики вона полює. Качки. Так само й може поласуватися ягідками. А ще вона дуже любить рибку, яка плаває в річці. Ну і, звичайно, ловить мишенят. Молодці! Ось такі у нас лісові звірята, що вони люблять їсти.